З понеділка, 5 червня, стартує проведення національного мультипредметного теста. З чого він складатиметься, яка буде його тривалість, як швидко можна буде дізнатися результат? Про це ми розпитаємо директорку Українського центру оцінювання якості освіти Тетяну Вакуленко. Вітаю, пані Тетяно. Тож, перш за все, чому знову НМТ?
Вітаю.
Чому ми не можемо повернутися до форми зовнішнього незалежного оцінювання?
Власне, національний мультипредметний тест – це аналог зовнішнього незалежного оцінювання, який можна зреалізувати під час повномасштабної війни. Зовнішнє незалежне оцінювання в класичному вигляді – це тестування із паперовими зошитами, де кожне оцінювання триває до 3 годин, відбувається оцінювання з різних предметів у різні дні. І очевидно, що ані забезпечення підготовлення до такого оцінювання, ані проведення в умовах постійних повітряних тривог, за умови, що потрібно проводити тестування не лише в Україні, а й за кордоном, неможливо. А от комп'ютерний аналог, національний мультипредметний тест, цілком посильно, і минулого року ми це довели.
Скільки триватиме цьогорічний тест і з яких частин він буде складатися?
Тестування триває 3 години. Вступники обов'язково проходитимуть тестування з української мови, математики, а також зможуть обирати один з таких предметів. Це історія України, іноземні мови, а це або англійська, або французька, або німецька, або іспанська, а також біологія, фізика або хімія.
Скажіть, чи будуть цього року додаткові чи спеціальні сесії? Тогоріч, здається, була спеціальна сесія, так?
Минулого року була основна, додаткова і спеціальна сесія оцінювання. Цього року це буде основна і додаткова сесія оцінювання. В додатковій сесії зможуть взяти участь ті вступники, які з поважних причин пропустили тестування або в процесі оцінювання не змогли завершити тестування, до прикладу, через довготривалу повітряну тривогу чи через погане самопочуття.
Скажіть, коли учень зможе отримати результат? Чи, можливо, він одразу самостійно може побачити бали або перерахувати відповідні бали? Як дитина взнає про результати?
На екрані, після того, як учасник завершить виконання всіх тестових завдань, або після того, як сплине час, тобто пройде 3 години, учасник отримає інформацію про кількість тестових балів з кожного з блоків національного мультипредметного тесту. Тобто отримає інформацію про те, скільки тестових балів з української мови, з математики і з третього предмету учасник чи учасниця отримала. А якщо ж ми говоримо про оголошення результатів, тобто про те, коли результати з'являться уже в кабінеті учасника національного мультипредметного тесту, відповідно, ці результати можна буде вже використати для вступу до закладу вищої освіти, то до 28 червня такі результати будуть уже у відповідних інформаційних сервісах.
А чи можливо оскаржити результати? Так було при ЗНО, чи можливо при НМТ також оскаржувати результати?
Ми можемо оскаржувати результати проходження тестування, тобто питання процедури. Зокрема, можна оскаржувати той факт, що якогось учасника не зареєстрували для проходження оцінювання, тобто під час реєстрації можна здійснити оскарження. Також можна оскаржити, до прикладу, питання неправомірного вилучення учасника з тимчасового екзаменаційного центру на думку учасника. Що стосується результатів, то всі тестові форми у нас дуже уважно перевірені, вони всі якісні, за ці тестові форми ми відповідаємо. Відкритих частин, тобто завдань з відкритою формою відповіді в тестах немає, тому оскаржувати результат неможливо буде і немає смисла. Той результат, який буде отриманий на екрані, і той результат, який потім потрапить в кабінет учасника вступних випробувань, це саме той результат, який є об'єктивним результатом вступника.
Давайте поговоримо трошки про безпеку. Уявімо сигнал повітряної тривоги. Який алгоритм дій? Як діяти дітям?
Власне, вступники мають повністю довіритися працівникам тимчасового екзаменаційного центру. Самостійно вступники нічого робити не будуть. Щойно буде оголошено сигнал повітряної тривоги, а про це відповідальний за тимчасовий екзаменаційний центр дізнається одразу, адже має встановлений відповідний додаток і стежитиме за цим питанням. Відповідальний заблокує проходження тесту учасникам і повідомить інструкторам про те, що потрібно перейти в укриття. Всі вступники разом з педагогічними працівниками перейдуть в укриття, вони зможуть взяти свої особисті речі безпосередньо і залишатимуться вони в укриття до завершення повітряної тривоги. Якщо тривога була недовготривалою, а це визначить насправді відповідальний за тимчасовий екзаменаційний центр, адже саме він знає, чи є наступна зміна в цьому тимчасовому екзаменаційному центрі, чи це перша, чи це друга зміна. Тобто відповідальний з'ясує, чи можливо продовжити оцінювання. Якщо оцінювання можна продовжити, тобто повітряна тривога, до прикладу, тривала годину всього. І тоді всі вступники разом з педагогами повернуться до своїх робочих місць і з тієї хвилиночки, де вони призупинилися, одразу почнуть проходити оцінювання. Якщо ж повітряна тривога була довготривалою, то учасникам запропонують підготуватися до додаткової сесії, запропонують певні зразки заяв, тобто це все буде зреалізовано безпосередньо в тимчасовому екзаменаційному центрі.
Додатково реєструватись в кабінеті не потрібно для додаткових сесій.
Це все буде пояснено учасникам в тимчасовому екзаменаційному центрі, там буде складено акт, протокол, всі учасники будуть зафіксовані, всі вони зможуть взяти участь в додатковій сесії оцінювання.
Як щодо проведення тестування на тих територіях, де ведуться бойові дії або які межують з такими територіями, там тестування якось буде організовано?
На жаль, на тимчасово окупованих територіях, а також на територіях, де ведуться активні бойові дії, проводити оцінювання неможливо. Це, безперечно, неможливо через міркування безпеки. Ми не можемо гарантувати безпеку учасників і педагогів, які працюють в тимчасових екзаменаційних центрах. Відповідно, вступникам з таких територій потрібно виїхати на умовно більш безпечну територію України. Якщо це вступники з тимчасово окупованої території, то держава про таких вступників також подбала, вони можуть вступати за окремою процедурою. Про це варто дізнатися в приймальних комісіях закладу вищої освіти.
А як щодо дітей за кордоном? Цього року скільки пунктів буде діятиме для проведення НМТ? І чи більше дітей, чи менше дітей зареєструвалося? Є якась статистика з цього приводу?
Якщо ми говоримо про загальну статистику, то минулого року ми мали 214 тисяч вступників, які проходили НМТ. Цього року це вже 284 тисячі вступників. З них минулого року 24 тисячі складали за кордоном, цього року це вже понад 26 тисяч вступників за кордоном. І минулого, і цього року за кордоном тестування відбуватиметься в 32 країнах. Це надзвичайно багато і надзвичайно складно зорганізувати це оцінювання за кордоном, але наразі видається так, що буде цей процес успішним.
Дякую вам за розмову. Про організацію національного мультипредметного тесту, старт якого заплановано на понеділок, ми спілкувались із Тетяною Вакуленко, директоркою Українського центру оцінювання якості освіти.